На жаль, не кожна посмішка від щирого серця і не кожен друг, що другом називається. І ось тут ми і поглянемо, наскільки нещирий ваш друг чи подруга, і чому, для чого цій людині потрібна ваша дружба. Ця людина старанно прикидається якоюсь скромною, такою, що їй нічого не треба, все її влаштовує, і, і взагалі я не герой, і, і аплодисменти мені не потрібні, і ну, я отут з краєчку постою. Але ця людина лише прикидається такою поряд з вами. Дружба з вами для цієї людини – це немов вихід з якоїсь ментальної в'язниці. Ви немов свіже повітря, ковток якоїсь нормальності, стабільності, здорового глузду. Ви немов підтримуєте цю людину, показуєте їй, що світ не такий вже страшний, витягуєте її, вибачте, з якоїсь задниці, в яку вона сама потрапляє чи сам потрапляє. О, і ви отримуєте щиру похвалу. Ця людина настільки майстерно підтримує у вас оце відчуття рятівника, оце відчуття, що ви дійсно рятуєте, що ви дійсно потрібні, що без вас ця людина взагалі не справиться, що ви самі не помічаєте, як ви з головою занурилися в оцей трикутник Карпмана, як ця людина в дружбі перетворила вас на рятівника, бо вона постійно прикидається невинною жертвою. А ну то тут все зрозуміло, бо ваша дружба почалася з цього. Чи дружба, чи знайомство, чи то ця людина дійсно була в якійсь проблематичній ситуації, чи вже тоді вона прикидалася, а ви прийшли цій людині на допомогу. І ось з цього і почалися ваші стосунки. А виправдовує себе ця людина тим, що ну я ж нічого поганого не роблю, ну чому не скористатися, якщо він, вона сам, сама мені допомагає? Це ж він до мене йде з допомогою, це ж не я. І навіть якщо десь в голові цієї людини і проскакує, що ой, та мабуть я недобре поводжуся, то вона себе виправдовує тим, що світ несправедливий. Не використаєш когось, просто не виживеш. То чому б не використати того, хто поряд? І от ваш друг і використовує вас наповну. Ви немов такі його тормоза, щоб ця людина не зірвалася в якесь безумство, в якийсь хаос. Ви якийсь островок стабільності в її житті чи в його житті. Можливо, ви не лише витягуєте з якоїсь задниці цю людину, в яку вона сама потрапляє, а не так обставини склалися, а ви ще іноді встигаєте впіймати цю людину на краю обрива, що дивись, що ти робиш. Тобто ви її і рятуєте, і зупиняєте, і взагалі, вочевидь, ви та людина, за рахунок якої і тримається в стабільності життя вашого псевдодруга. Бо якби не ви, то ця б людина злетіла б з котушок і наробила б невідомо яких би дурниць.